Вже наступного тижня Хмельниччину накриє дощами, а ось у найближчі три дні буде доволі тепла та комфортна погода без суттєвих опадів. Вночі з одинадцятого на дванадцяте квітня на Хмельниччині буде хмарно з проясненнями та без опадів, а температура повітря становитиме вісім-дванадцять градусів вище нуля. Вдень у п'ятницю пориви вітру сягатимуть десяти метрів за секунду, а ось повітря прогріється до вісімнадцяти градусів тепла. У суботу, тринадцятого квітня, синоптична ситуація буде схожою. Вночі стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки у десять градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти градусів. Пориви вітру місцями сягатимуть до п'ятнадцяти метрів за секунду. Погода буде хмарною, а під вечір може накрапати невеликий дощ. Хмарну з проясненням погоду прогнозують у неділю, чотирнадцятого квітня. Вночі температура повітря коливатиметься в межах дев'ять-дванадцять градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів можуть сягнути позначки у двадцять три градуси тепла. Опадів цього дня не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.